Я Ілля Наконечний, і ми з вами продовжуємо робити досліди. Матеріали та обладнання у нас вже готові, так що почали. Беремо пляшку і наливаємо в неї перекись водню. Додаємо засіб для миття посуди. У мене Фейрі. А далі додаємо трішки барвника. І перемішуємо. У нас вийшла суміш темно-синього кольору з піною. Активно перемішуємо. У нас вийшла суміш з піною. Відкриваємо пляшку. Додаємо йод. Спостерігаємо цікавий процес. Йод убирає всю піну. Бульбашка точно вийшла. Ні.